Готові покращити своє життя? Все починається з турботи про себе. Ось в чому справа: коли тобі не цікаво самому з собою, ти швидше за все нехтуєш своїми потребами та благополуччям. Це може призвести до шкідливих звичок і відчуття, що життя стоїть на місці. Але давай змінимо це. Коли ти справді дбаєш про себе, ти починаєш приймати рішення, які допомагають тобі рости. Уяви, що ти прокидаєшся щодня з радістю та натхненням. Ти починаєш ставити перед собою цілі, які важливі саме для тебе, оточуєш себе позитивними людьми та займаєшся тим, що тебе надихає. Подумай, коли ти востаннє зупинявся та розмірковував про свої мрії та бажання. Зроби сьогодні той день, коли ти вирішиш стати своїм найкращим другом та підтримкою. Піклуватися про себе – це не егоїзм, це необхідно для щасливого та повноцінного життя. Тож, зроби цей крок. Цікався собою, ким ти є і ким хочеш стати. Зрештою, найкращий проект, над яким ти коли-небудь працюватимеш, це ти. Готові почати? Давайте рости разом.